Джейн Остін Менсфілд Парк. Розділ 4. Том Бертром останнім часом так рідко з'являвся вдома, що навряд чи можна було за ним скучити. І Леді Бертром невдовзі вже дивувалася, як добре йому все ведеться і без його батька, і як чудово зміг його заменити Едмонд. Що сам вів усі домашні справи, розмовляв з управителем, писав до адвоката, віддавав накази слугам і сумлінно оберігав матір від тривог та втоми, дозволяючи їй лише вести особисте листування. Надійшла перша звістка від мандрівників. Після приємної подорожі вони дісталися до Антигуа. Але ще до того, як листа була отримана, місяс Норіс посіли моторишні передчуття, якими вона ділилася з Едмоном щоразу, перестрівши його віч на віч. І прагнучи дізнатися першою про можливу катастрофу, вона вже прикидала, як сповістити про неї родичів, коли повідомлення Сера Томаса, що обидві вони живі і здорові. Змусили її відкласти на деякий час і свої страхи і урочисте приготування до фатальної звістки. Пройшла та збігла зима, але ці приготування таки лишалися марними. Новини надходили тільки добрі. А місіс Норріс була дуже заклопотана. Вона влаштувала розваги для своїх племінниць і дбала про їхні вбрання, і, між іншим, підшукувала для них майбутніх чоловіків. А ще ж потрібно було потратися, поратися по господарству і час від часу втручатись у справи сестри, і стежене за необачливою місіс Грант, отже. В неї майже не лишалося вільного часу, щоб перейматися долею відсутніх. Обидві міс Бертран нині були остаточно визнані першими красунями в окрузі, і, оскільки їхня краса і вишукані манери поєднулися з природною поведінкою і набутою з малку гречністю, вони здобули прихильність світського товариства. Марнославство дівчат було таке благородне, що нічим не нагадувало про себе зовні. А похвали їхньої скромності, які докладно переказувала їй місіс Норіс, посилювали в них віру у власну бездоганність. Леді Бертран не виїжджала разом із доньками. Вона була надто лінива, щоб завдавати собі зайвого клопоту, навіть заради той втіхі, якої зазнає кожна мати, бачачи успіх своїх дітей. Тому вона доручила цей обов'язок сестрі, для якої він був вершиною її честолюбних бажань і давав можливість насолоджуватися світським життям, не витрачаючи коштів на власні виїзд. Фанні лишалася осторонь від цих розваг, але з радістю відчувала себе незамінною в ролі тітчиної компаньонки, коли всіх інших членів родини кудись запрошували. І позаяк Міс Лі покинула Менсвілд, увечір бало чи поїздки з візитами Фанні була для леді Бертром просто знахідкою. Вона розмовляла з тітонькою, слухала її, читала їй книги, і ці Чіхи. Вочори і спокійна певність, що вихньому тета тет їй не доведеться почути жодного недоброго слова, були цілющими для її душі, яка дуже рідко бувала вільною від тривог, що до розваг своїх кузин і кузена вона рада про них слухала, особливо про Боли і про те, з ким танцював Едмонд. Але вона так низько цінувала себе, що не могла навіть уявити, ніби їй колись випадуть на долю подібні радощі, і тому слухала, не сподіваючись, що їй доведеться ближче познайомити зі світським товариством. Проте, взагалі, то була для неї щаслива зима, хоча Вільям так і не прибув до Англії, надія на їхнє побачення, що ніколи не згасала в серце фані, дуже її втішала. З приходу весни Фані втратила свого вірного друга, старого сірого поні, і деякий час наслідки цієї втрати видавалися згубними не лише для її душевного стану, але й для здоров'я. Хоч усі знали, як необхідно їй їздити верхи, ніхто не потребувався про їхнє відновлення. Бо як міркували її цітоньки, ну вона може брати коней у своїх кузин, коли ті їм не потрібні. Але такої нагоди, звісно, ніколи не траплялася, бо обидві міс Бертром здійснювали кінні прогулянки кожної ясної днини і навіть не спало на думку виявити люб'язність до фані, пожертвувавши власним задоволенням. Чудового ранку, у квітні чи в травні, вони весело вирушали на свої прогулянки, а фані або сиділа весь день наодинці з одною тітенькою, або ходила гуляти за вилінням іншої. І поверталася додому геть знеможена. леді Бертром вважала прогулянки непотрібними і неприємними для себе, а місіс Норріс, що цілими днями метушилася, мов заведена, вимагала цього і від інших. Едмода на цей час не було вдома, інакше він зміг би зарадити цій біді. Коли він повернувся і збагнув, що сталося з фані і до яких прикрих наслідків це може призвести. Йому стало зрозуміло, що тут можна вдіяти лише одне, і слова «Фанні повинна мати свого коня втілили в собі несхідну рішучість, з якою він виступав проти матері і тітоньки, коли вони, одна з ліннощів, друга з ревнивою ощадливостю, намагалися довести йому, що ця справа не варта уваги. Місіс Норріс вперто вважала, що у станях Менсфілд парку. Певно ж, знайдеться якась старенька конячка, а більшого фані не треба. А ще можна взяти коника обуправителя, чи то, може, містер Грант згодиться іноді позичати свого поні, яким їздять на пошту. На її думку, заводити коня для фані було не лише зайвим, але навіть трохи непристойним. Це ж певною мірою зрівняла би її з кузинами. Вона була переконана, що сер Томас ніколи не мав подібного наміру. І вдатися до таких витрат за його відсутності, коли отримання стані при його нинішньому матеріальному становищі і так коштує забагато, то річ просто нечувана. Фані повинна мати свого коня, незмінно відповідав Едмонд. Місіс Норріс не могла з цим погодитись а Леді Бертрам зрештою, дала згоду. Вона поділяла синову думку і була певна, що його батько розважив би так само. Лише вмовляла Едмонда не поспішати дочекатися повернення сера Томаса, і сер Томас владнає цю справу. Він має повернутися у вересні, тож хіба не можна почекати до вересня? Хоч Едмонд був незадоволений задоволений що майже не приділяло уваги Фанні значно більше, ніж матір'ю, він мусив, решті решт дослухатись до її слів і вирішив поводитися так, щоб не викликати батькових нарікань на те, що він надто вільно розпоряджається його грошима, і водночас дати Фані можливість здійснювати такі необхідні для неї кінні прогулянки. Він мав трьох коней, але всі вони не годилися для жінки два були мисливські, третій гарний їздовий кінь. І цього третього Едмонд вирішив обміняти на такого, що підійшов би кузині. Обміркувавши все як слід, він невдовзі виконав свій намір. Нова кобила була просто чудова, не потрібно було жодних зусиль, щоб її об'їздити, і фані стала її повноправною хазяйкою. Досі Фані не сподівалася, що якогось коня вона уподобує так само, як свого старенького сірого поні. Але її захоплення конем Едмонда було незрівняне більшим завтіху, знано раніше. І щоразу, коли вона думала про те, що Едмонд подарував їй таку радість, до її вдячності додавалося ще одне почуття, яке вона була не в змозі висловити. Вона вважала свого кузена взірцем благородства і доброти, і ніхто, крім неї, не міг оцініти його душевних чеснот. І найпалкіші вияви вдячності, здавалося, їй замалими, щоб його винагородити. У її почуттях до Едмонда була і повага, і вдячність, і довірлива нижність. Оскільки новий конь вважався і був насправді власністю Едмонда, місяць Норріс могла примиритися з тим, що на ньому їздила Фані. І навіть якби леді Бертра пригадала, що вона просила Едмонда почекати батькового приїзду у вересні, в її очах сина виправдовувала те, що вересень уже минув, а Сер Томас досі перебував за кордоном і не мав жодної надії на швидке завершення своїх справ. Обставини несподівано погіршилися самі тоді, коли він надумав повертатися до Англії. І непевне його становище змусило його відправити додому сина, а самому чекати, поки все не владнається. Том. Прибув у доброму гуморі і сповістив, що з батьком також усе гаразд, але, на думку місіс Нріс, навряд чи він вирушив би в путь лише задля того, щоб повідомити таку незначну новину. Мабуть, міркувала вона на сера Томаса, чигає небезпека, і він, стривожений за сина, поквапився його відіслати. Вона проводила довгі осені вечори у своїй самотній оселі, охоплена зловісними передчуттями, а вдень була змушена шукати порятунку в їдальне Менсфілд парку. Але поновлення зимових розваг подіяло на неї благотворно, і посеред цих приємних клопотів її думки були так зайняті влаштуванням майбутнього старшої племінниці, що нерви заспокоїлися також. Якщо бідний не і не повернеться, нас утішатиме хоча б щасливе заміжжя нашої любої Марії, думала вона завжди, перебуваючи у товаристві молодих людей з видами на майбутнє, і особливо, коли їх представили юнакові, що недавно отримав у спадок солідний капітал і один із найпрекрасніших маєтків Англії. Містер Рашфорд був з першого погляду вражений красою старшої міс Бертром, і маючи намір одружитися, невдовзі намислив собі полке кохання. То був вайлуватий молодик, про якого тільки те, що можна було сказати, що він при здоровому глузді, та оскільки ні в його подобі, ні в повединці не ні було нічого неприємного, і у на тішилися зі своєї перемоги. Марії Бертрам йшов вже 21 рік, і, беручи до уваги те, що шлюб з містером Рашфортом обіцяв їй втіху від володіння більшим прибутком, ніж у її батька, і будинком у Лондоні, що була тепер найважливішим для неї, вона вважала себе просто зобов'язаною, якщо поталанить вийти заміж за містера Рашфорта. Місіс Норріс ревно клопоталася цим заміжжям, і всі її задуми були підкорені єдиній меці, зробити шлюб якомога принаднішим для обох сторін. Вона нетерпляче прагнула заприїтелювати з матір'ю молодого джентльмена, що жила з ним в одному домі, і примусила леді Бертром подолати десять миль по бездоріжжю, щоб нанести ті ранковий візит. Минуло трохи часу, і між місіс Рашфорд та місіс Норріс запанувала повне взаєморозуміння. Місіс Рашфорд зізналася, що вельми бажає бачити свого сина одруженим і що серед усіх панянок, з якими їй випала зазнайомитись, Міс Бертром з її чарівною вродою та шляхетними манерами здається їй найкращою партією для її сина. Місіс Норріс прийняла цю похвалу як належне і захльопплювалася прозірливістю дівчини, що змогла зробити такий безпомилковий вибір. Вони всі пишаються Марією. У неї немає жодного Ганджу. Вона просто янгол. І, звичайно, у такому оточенні кавалерів їй не так же й легко відрізнити когось одного. Проте наскільки місіс може судити про такому невдомному знайомстві, місір Рашфорд видається їй саме тим обранцем. Що гідний Марії, і вочевидь їй подобається. Потанцювавши одне з одним на балах стільки, скільки належить, молоді люди підтвердили це судження і невдовзі, з огляду на відсутність Сера Томаса, мали заручитися на радість своїм рідним та тим сусідам, які вже багато тижнів тому впевнено передбачали шлюб між містером Рашфортом і міс Бертром. Згоду сера Томаса можна було отримати не раніше, ніж за кілька місяців, та, оскільки ніхто не мав сумніву, що він щиро схвалить вибір своєї доньки, обидві родині тим часом підтримували найтісніший зв'язок і не робили жодної спроби втаємничити майбутню подію. Хіба що тітонька Норіс, говорячи про неї усім та всюду, на застерігала, що зараз про це говорити не варто. Едмонд був єдиним з усієї сім'ї, хто вважав це рішення хибним, і його тітонька, безупинно вихваляючи містера Рашворта так і не змогла переконати Едмонда до цінності такого союзу. Він був згодний, що його сестрі краще знати, в чому полягає її щастя. Але йому було прикро, що своє щастя вона бачить лише в грошах, і він не міг втримати, щоб не сказати собі, опинившись у товаристві містера Рашворта, Ну, якби цей добродій не мав 12 тисяч на рік, з нього був би справжнісінький бовдур. Сер Томас, однак, був справді щасливий, чекаючи такого беззаперечно вигідного союзу, про який він сам чув лише схвальні та приємні відгуки. Це був вельми вдалий вибір. Обидві родини однаково заможні, живуть по сусідству. Тому він, не зволікаючи, повідомив про свою сердечну згоду. Він лише поставив умову, щоб весілля відбулося не раніше його приїзду до Англії, якого він знову чекав із нетерпінням. Він написав у квітні і був твердо переконаний, що остаточна все владнає і покине Антиго ще до кінця літа. Такими були справи у липні місяці. І файні. Щойно виповнилося 18 років, коли до місцевого провінційного товариства увійшли нові особи брат і сестра місіс Грант, містер і місіс Кроуфорд, діти її матері від другого шлюбу. Це були багаті молоді люди, син мав гарний маєток у Норфолку, а сестра 20 тисяч річного прибутку. Коли вони були дітьми, сестра дуже їх любила. Та оскільки сама вона вийшла заміж невдовзі після смерті своєї матері, а вони залишилися під наглядом батькового брата, якого місіс Грант зовсім не знала, вона відтоді їх майже не бачила. У дядічка їм велося дуже добре. Адмірал Кроуфорд та його дружина розходилися в усьому, окрім прихильності до цих дітей. І їхні почуття різнилися хіба лише тим, що в кожного був свій улюбленець. Адмірал обожнював хлопчика місіс Кроуфорд дівчинку. І саме смерть Леді Кроуфорд змусила її протеже після кількох місяців подальших випробувань у дядьковому домі шукати собі іншого притулку. Адмірал Кроуфорд, чоловік не вельми доброчинної поведінку, замість того, щоб пиклуватися про племінницю. Вів у дім свою коханку, і саме завдяки цій обставині місіс Грант мала щастя прийняти сестру до себе, що було так само приємним для однієї з них, як і зручним для іншої. Місіс Грант до цього часу вже використала всі звичайні можливості, що їх надає бездітної сім'ї сільське життя, щедро обставила вітальню гарними меблями, розбила квітник, завела домашню птицю. І тепер їй хотілося б дай якоїсь зміни вдома. Тому приїзд сестри, яку вона завжди любила і тепер сподівалася затримати в себе, поки та не вийде заміж, був дуже вчасним. Її непокоїло лише одно: що Менсфілд не зможе вдовольнити всіх потреб дівчини, яка звикла до Лондона. Міс Кроуфорд також цього побоювалася. Хоча її тривога була здебільшого пов'язана із сумнівами, чи влаштує її стиль життя сестри і чи досить шляхетне нове товариство. І лише після марних спроб намовити брата оселитися з нею разом у їхньому маєтку, вона, зрештою, вирішила звернутися до родичів. Генрі Кроуфорд, на жаль, відчував непереборну відразу до тривалого мешкання в одному будинку. Чи до постійного перебування в тому ж самому товаристві він не міг поступитися сестрі в такій важливій справі, проте, залюбки, погодився супроводжувати її до Нордентону і був готовий одразу забрати її звіти, ну, якщо їй набридне це місце. Зустріч була вельми приємною для обох сторін. Міс Кроуфорд побачила, що її сестра зовсім не нудна і не провинційна. Чоловік сестри виглядає справжнім джентльменом, а будинок просторий і затишний. А місіс Грант знайшла тих, кого сподівалася полюбити ще дужче, ніж колись дуже привабливими. Мері Кроуфорд була надзвичайно гарненька. Генрі, хоч і не красень, мав приємний вираз обличчя і чарівне поводження, манера триматися в обох була жива і природна. І місіс Грант одразу ж віддала належне всьому іншому. Їй подобалися обоє, але Мері була до неї дорожча і, не маючи підстав пишатися власною вродою, вона тішила свою гордість красою сестри. Місіс Грант навіть не чекала її приїзду, щоб придивитися для неї гарну партію. Зрештою, вона обрала Тома Бертрама. старшому синові Баронети дуже підійшла б дівчина з двадцятьма тисячами фунтів. І до того ж іще й із усіма тими достоїнствами та вишуканими манерами, у яких місіс Грант була повна певна заздалегідь. І жінка добросерда та щира, вона вже години через три після першої зустрічі розповіла Мері про свої наміри. Міс Кроуфорд була дуже рада дізнатися, що неподалік від них живе така шановна родина. І їй не видавалося недоречним, ні турбота сестри про її майбутнє не зроблений нею вибір. Заміжжя було її головною метою за умови, що знайдеться гідна партія, і ще раніше побачивши містера Бертрама у Лондоні, вона зрозуміла, що саме він так само вартий уваги, як його суспільне становище. І тому, сприймаючи наміри сестри нібито жартома, вона водночас не забувала подумати про них серйозніше. Невдовзі про це сповістили Генрі Кроуфорда. І зараз, додала місіс Грант, я подумала ще про одну річ мені дуже хотілося б, щоб ви обоє жили в нашій місцині. І тому, Генрі, тобі слід було б одружитися з молодшою міс Бертром. Вона, дівчина, просто чарівна, гарненька, весела, люб'язна -люб і може зробити тебе щасливим. Генрі вклонився і подякував їй. Люба сестра, сказала Мері, якщо тобі пощастить схилити його до чогось подібного, у мене буде ще одна причина радіти, що серед моїх родичів є така розумна особа. І я лише шкодуватиму, що в тебе немає півдесятку доньок, яких треба видати заміж. Якщо ти хочеш намовити Генрі, одружитися, тобі знадобиться хитрість француженки. Усі намагання Англії вже зізнали поразки. У мене є три вельми перебірливі подруги, і всі вони по черзі за ним опадали. Я просто описати не можу, як страждали і вони самі, і їхні матері, дуже розумні жінки. І ми з моєю любою тітенькою, щоб умовити його, чи ти промусити, чи бодай, хитрістю схилити до одруження. Ти навіть не уявляєш, який це капосний Гульвіс. Якщо твої міс Бертрам не хочуть, щоб їхні серця були розбиті, нехай тікають подалі від Генрі. Мій любий брате, я просто не можу в таке повірити. Ну, звичайно, ти надто для цього добра. Ти будеш побалажливіше до мене, ніж Мері, зважаючи на мою молодість та недосвідченість. Я завдачі обачливий обачливої і не кваплюся ризикувати своїм щастям. А до шлюбу я ставлюся з більшою пошаною, ніж будь-хто у світі. Як на мене, про жінку, Боже благословення, найкраще говориться в коротких рядках поета. Останні благі дарунок неба. Ось бачите, місіс Грант, як він слово блудить. Ви подивіться лише на його посмішку, запевняю вас, він жахлива людина, мабуть, приклад адмірала дався в знаки. Я не дуже зважаю на розмови молоді про одруження, мовила місіс Грант. Якщо вони кажуть, нібито відчувають відразу до шлюбу, я лише розумію, що їм досі не трапився гідний обранець. Доктор Грант, сміючись, привітав місіс Кроверст. З тим, що подібне відрази їй не загороджує. О, звичайно, я ні трохи цього не соромлюся. Я гадаю, всі повинні одружуватися, треба лише правильно до цього підходити. Мені не подобається, коли люди марнують своє життя, але одружуватися слід лише тоді, коли шлюб має очевидні переваги. Jane Austen Mansfield Park